Ключова перемога для Київщини – Гостомель, Буча, Ірпінь – міста, які не дали ворогу підступитися до столиці. Саме цього дня, два роки тому, українські захисники вигнали з Ірпеня російських окупантів. Тепер це місто-герой, а його захисники – Герої України. Просто зараз там перебуває наша Марія Дрозд, і вона на зв'язку зі студією. Марія, то чи вдалося тобі поспілкуватися з ірпінцями, які тоді опинилися під окупацією, що вони розповідають про ті страшні дні?
Привіт, Аню. Насправді важкий день для ірпінців, і зі всіма, з ким ми розмовляли, ну, жодна розмова майже не обходилася без сліз, тому що справді важко згадувати ці дні в нормальному стані. І рівно місяць і один день протримався Ірпінь, точніше, точніше не Ірпінь, протрималися росіяни в Ірпіні. Окупували місто майже на сімдесят відсотків. От, і цього дня, два роки тому, двадцять восьмого березня, все ж таки Збройним силам та хлопцям з тероборони вдалося вигнати цю російську навалу з міста. Оголошу... Чую, що оголошують тривогу зараз в Київській області. Насправді не знаю, як в Києві, тому раджу нашим глядачам подбати про безпеку і спуститись в укриття. Те саме будемо зараз робити і ми після включення. От, і продовжуючи про ці страшні дні в Ірпіні, е, е, ключовою, як я, наприклад, можу сказати, також є Романівський міст. От сьогодні дуже багато людей, наприклад, казали нам е, про евакуацію через нього, саме тому міст прозвали дорогою життя. Близько сорока тисяч мешканців евакуювалися не тільки з Ірпеня, а й з Гостомеля та Бучі до більш безпечного місця, до Києва, де могли, де вони намагалися знайти прихисток. І коли повернулися, всі побачили справжній руський мір. Його неважко уявити в сьогоднішніх реаліях, повна розруха, уламки, просто дороги всипані уламками. От давайте зараз послухаємо цих людей, які бачили це на власні очі, їхній біль та розпач у ці дні.
Наш син стояв в березні, на лівому березі, на захисті Київщини. Він пішов воювати в перший день війни, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, з самого ранку пішов в військкомат. І попав він в сімдесят другу бригаду.
Як оставили сусідку ту з чоловіком інвалідом, і не можна забрати її. Знаєте, як больно було? Дзвоню, не можу дозвонитися, дзвоню, не можу дозвонитися.
А їх заклинило в погребі. Жутко, чи це й підвалі. Жутко, жутко.
І були такі обстріли. І оце він отставав, а я все оглядалася. Він мені, мені кричить: біжи. А я думаю, іще потеряюсь, там люди. Тоді там лежали ото лицом, лицем до, до підлоги. Коротше, троє, оказується, жінка, ото потім і двоє дітей. І всі, всі кричали, тероборона, біжіть, біжіть, не останавливайтесь.
Сьогоднішній день розпочали на кладовищі, де вшанували пам'ять загиблих героїв Зе Ес У та героїв тероборони. І саме завдяки їм і їхній праці російські окупанти не змогли просунутися у глиб Києва і таким чином подарували нам, дай Бог, майбутню перемогу і свободу, яку зараз ми маємо. Е, також були урочисті заходи на центральній площі міста, де е, згадали ті страшні дні, згадали героїв. І, але також спостерігається, що через два роки місто все ж таки е, воскресає, так би мовити, відновлюються, відновлюються будинки, інфраструктура. Е, ба більше, за словами міського голови, е, майже дев'яносто відсотків ірпінців повернулися вже додому і, ба більше, надають прихисток людям з, зі східних регіонів та півдня. От, і давайте більше послухаємо від міського голови.
За час військових дій саме в Ірпіні загинуло тридцять дев'ять хлопців з територіальної оборони, з мого підрозділу. Загинуло майже п'ятдесят військовослужбовців Збройних сил України і більше трьохсот цивільних наших мешканців. Це та ціна перемоги в Ірпіні над ворогом. У нас місто було пошкоджено на сімдесят відсотків. На сьогоднішній день вже відсотків тридцять п'ять-сорок ми відбудували. Е, страшні цифри, це три тисячі приватних будинків було повністю знищено.
От і завдяки таким жертвам і руйнуванням зараз ми маємо той Ірпінь з тими людьми, хтось посміхається звільненню міста, хтось оплакує своїх загиблих рідних. Але жертва цього міста та інших міст Київщини дала нам свободу столиці і боротьбу продовжувати далі. У мене на цьому все, Аню.
І будемо продовжувати далі. Дякую, дякую, Марія, за інформацію. Бережіть себе. З нами на зв'язку Марія Дрозд була.
Далі йдемо. Бундесвер терміново передасть Україні десять тисяч снарядів. Про це повідомив глава ситуаційного центру України при Міністерстві оборони Німеччини Кристіан Фройдинг. Боєприпаси постачатимуть у три етапи, і це перший з них. На другому етапі Німеччина підтримає чеську ініціативу. Закупить сто вісімдесят тисяч снарядів, які передадуть Зе Ес У у другій половині двадцять четвертого року. На довгострокову перспективу Берлін уклав угоду ще на сто тисяч снарядів. Їх запланували на прийдешню осінь. З якою саме країною підписали договір, генерал не уточнив. Чехія також виділила кошти на закупівлю снарядів для України. Про це повідомив прем'єр-міністр Петр Фіала. Рішення ухвалив тамтешній уряд. Щоправда, скільки саме на це спрямують грошей, невідомо. Зі слів Фіали, до чеської ініціативи долучилися вже двадцять країн. Боєприпаси надійдуть протягом найближчих тижнів чи місяців. Ініціатива передбачає закупівлю вісімсот тисяч боєприпасів для потреб Зе Ес У. Гроші на першу партію в триста тисяч вже зібрали. Ну а посол Росії втік із Польщі. Про це повідомив голова Міністерства закордонних справ країни Радослав Сікорський. Дипломата не висилали і він не просив відставки. Про його відсутність повідомили технічною запискою. В ній зазначається, що Сергій Андрєєв все ж має повернутися назад четвертого квітня. Посол виїхав із Польщі на тлі скандалу з російською ракетою. У неділю вона пролетіла над територією Польщі. Згодом Ем Зе Ес викликали Андрєєва на поя... для пояснень, але він зі свого боку вимогу проігнорував. Однак Варшава запевняє, що нота з цього приводу буде передана ер еф в інший спосіб. Канада не продовжуватиме міграційну програму для українців. Про це повідомляє міністр імміграції Марк Міллер. Візова програма діятиме до кінця місяця. Водночас Міллер наголосив, що Канада збереже гнучкість реагування на події в Україні. Програма «Канадсько-український дозвіл на екстрені поїздки» діяла з березня двадцять другого року. Завдяки їй українці мають право на довгострокове проживання і роботу в Канаді. За даними прикордонних служб країни, за цією програмою прибуло щонайменше двісті десять тисяч українських біженців.